Ранок 24 лютого, пригадує Руслан Сіренко, розпочався з зустрічі з колегами і тогочасним керівництвом.
Мені за це шкода, дійсно шкода цих людей, які кладуть своє життя, кладуть все заради нашої перемоги.
Усі розраховували на координацію спільних дій задля наближення перемоги.
Приїжджав і сам казав. Першочергова інструкція у нас була з'явитися до місця саме прийняття рішення, це була ОВА, на той час ще ОДА, так, і потім вже все, як кажуть, закрутилося. Тобто там був на той час Дмитрій Олексійович, якийсь був, робив певні кроки, шаги, це було незрозуміло. Певна такі хаотика. Гарна погода нас хоча б не бомбила.
Попри це, говорить екс-посадовець, увесь Сумський район об'єднався. Більшість голів громад робили усе, аби захистити людей і перемогти ворога.
Кажу вам, не треба казати зайвих слів, але є вчинки. І вони підкреслюють все те, що відбувалося.
Збирали дані про рух техніки, самотужки розвозили людям пенсії.
Люди приходили. Хочу нагадати, що Сумський район, він не тільки найбільший в Сумській області, але і по Україні. Я маю на увазі 16 громад, які входять. Ну, звісно, було дуже важко. Було дуже важко скомунікувати всіх разом. Але ж голови як один дійсно сказали, що треба, що треба, ми будемо робити. Потім якісь толстовки, якісь балаклави, там щось було, там дуже багато всього.
Натомість з головою ОВА комунікацію налагодити було не так просто, говорить Руслан Сіренко.
Я потім це все завантажив. Ну, відверто кажучи, комунікації не було. Не було, і пов'язана вона була насамперед з тим, що, можливо, ну, я так вважаю, що Дмитра Олексійовича не було в області, і повністю всі наші соціальні сфери і сфера оборонної спрямованості була цілком залежна від нашого, я маю на увазі 5 голів адміністрації, які на той час були, і вони приймали ці судьбоносні рішення. Те, що я, знаєте, як людина Васильєва, яка в даному випадку, я хочу сказати, що ну, хай залишиться це на його совісті.
Завдяки спільним зусиллям людей, що залишились і працювали в області, вже на початку березня до Сумського району вдалося доправити перший гуманітарний вантаж.
І правоохоронці, можу сказати відверто, це не хотіли їхати, я кажу, як є, тому що водії боялися. Дякуючи найближчим, да, найближчому моєму оточенню, це насамперед своєму рідному брату. Хотів би завдячити цим, що Юрій сів тоді з водієм вантажівки, і перший гуманітарний вантаж десь, це перші числа були березня місяця, був доставлений до Сум. Потім це були другі, треті, написано моє прізвище і номер телефону.
Голова ОВА, за інформацією Руслана Сіренка, з'явився в області наприкінці березня.
Багато пов'язано зараз, ви знаєте, який. Перший раз верифікувати я його на місцевості зміг, це 27 березня, коли він приїхав на руїни ТЕЦ, мабуть, це було в Охтирці. Ситуація дуже така інтересна, коли до мене дзвонили і казали, я просто не можу.
Незабаром після деокупації області розпочались і незрозумілі політичні процеси.
Як тільки деокупація пройшла певним чином, <clears throat> то потім вже з'явилися вже політичні певні амбіції. Людина якісь мала свої уявлення стосовно ротації, можливо, те, що я тут був весь цей час, нікуди не покидав території, віреної мені території. В подальшому це вже були суто політичні інтриги. І я бачу це, що Дмитро Олексійович використав певні важелі свої і інсинуації.
Тому з цим і пов'язано було і подання заяви від мене якоби на звільнення.
Та оскаржувати своє звільнення в суді експосадовець не планує.
Додумувати, тому не хотілося б цього. Якщо давайте проговоримо якісь речі, які вас дійсно це не треба, мабуть, залазити, а такі з'являються, коли чуєш, коли людина виправдовує, дійсно шкода тих людей, які...
Це, говорить, не на часі, бо завжди підтримував політику президента і впевнений, що всі інтриги рано чи пізно розкриються, а винні отримають покарання.
Я підтримую політику президента. Я ні в якому разі не звернувся б до суду, тому що, кажу вам відверто, хай закінчиться війна, і потім кожному буде свій чин по чину, як кажуть. Я побажаю нашим правоохоронцям дійсно плідної роботи, плідної праці, і щоб, якщо дійсно були зловживання, то нехай буде і покарання.